Можна підняти руку і попроситися піти на балкон. Прикинь, просто покинути команду і сказати «Арівідерчі, лахушки», і піти на балкон. І ще й третя є умова. Людина ж з кожної команди може попроситися перейти до іншої команди, якщо їй раптом не сподобається в тій команді, в якій вона знаходиться. Ти просто піднімаєш руку, тебе представляють команді, в яку ти хочеш попроситися, і якщо вони одноголосно вирішать, що ти потрібен їхній команді, то тебе забирають туди.
Давайте будемо вчотирьом.
Ярослав, ми сумніваємось, що ти сильний. Дуже жорсток. Але як є.
Я вважаю, що то була ложна інформація з його сторони. І я опинився в команді Людмили, Євгена та Ігора.
Наталі, хочеш до нас?
Я до вас.
Наталі, давай. Побачили Наталі, яка сумнівається, куди їй йти. Масаж тобі зробимо.
Така класно, все. Думаю, ну окей, типу, попрацюємо. Я не вважаю, що там Галя і я слабкі, тому можемо витягнути.
Галіна така: а як зняти шкіру з перепілки? А Наталі така: ні-ні-ні, я не буду. Саша такий: я не працював. Ну, я розумію, що шкіру буде знімати з перепілки Аліна Костянтинівна.
Може, отут якось різануть, щоб зняти отак.
Процес зняття шкури з перепілки, він був дуже нервовий. І Аліна там чуть-чуть припсихувала.
Галя, ти вже рвеш.
Що? Аліна, пожалуйста, давай без крика. Якщо ми чуть-чуть порвемо, це нічого страшного.
вона дуже ніжна.
Хорошо? Не кричать.
Я розумію, що це дуже відповідальна частина цієї страви. І я думаю, блін, де ж її розрізати?
Дівчатка теж не втекли на балкон, залишились. Що я буду якось не по-чоловічому, якось так соромно. Хвостика піджати на балкон побігти. І мені здається, що ми можемо навіть перемогти. Тож було би трошки дивно. Моя команда перемагає, а я на балконі.
І якщо я побачила, що ми варимо наш желатин, і він ось так, типу, лопається все, звісно, я йду в іншу, ходжу в будь-яку команду, типу, тут вже одразу провал. Ось, але, типу, все окей.
Дайте мені гель.
Попробуй просто на доску попробуй.
А глазурь, глазурь, глазурь.
Гриби, пожалуйста, дайте гриби.
Все, гриби.
Глазурь.
У мене руки,
Да, Галенька, пожалуйста, все хорошо.
Гриби, типу, ось тут можна поставити або
Отут. Зайчик, що там по соусу?
Все, останній цикл, даю.
Ми трошки не розчитали, і ми робили презентацію на останній хвилині.
Давайте, дайте.
Підожди, цю.
На, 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 на.
Давайте.
Прибігає з цим гарячим галантином, бо він його обсмажив, і він бере тупо один, кидає на оцю сферу, а вона ж желе. І вона бере, розтає. І на тарілці така тупо сопля єдинорога фіолетова, яка вилетіла з носа. Оля вже считає.
9, 8, 7,
І ми в останні секунди просто все це згрібаємо, намагаємося якось затерти. І ми, ну, час закінчується.
3 секунди.
Все.
Одразу в перші 5 секунд охопила увагу. Я ще не дійшла, мені вже почали скандувати, тому що я йшла впевнено, наче я несу слідки золота, понімаєш, а не бурячки.
Все, я вже голосую, Ксенія.
Вона так ішла впевнено на цей пост, як то вона не буряк продає, а свою кандидатуру в мери міста.
Ксенія, ви прекрасні.
О,
І ваші бурячки теж.
ой. Я така людина, що, ну, по мені видно, що в мене був досвід обширний, да? Не тільки такий, як ти подумала, а ще й публічних виступів. У нас був на філфайці був предмет публічні виступи. Я завжди перша тягнула руку і завжди, коли ще не вигадали стендап, вигадала його я. Шановні виборці, вітаю вас! Подивіться на цей бурячок.
Ми вже в захваті.
О Боже.
Що ви знаєте про буряк? Того, що не знаю я. Мабуть, все, але... Давайте розпочнемо з того, що буряк дуже неоднозначний продукт. Його можна любити, його можна ненавидіти, його можна терпіти не можна з дитинства, коли матуся змушувала нас їсти щось для нашого кишкового тракту.
ЖКТ.
Да, ми розуміємо. Але подивіться, буряк – це прекрасне в трошечки такому не дуже привабливому тілі. Я вважаю, що буряк можна шикарно використати для будь-якого забарвлення певного продукту, для того, щоб зробити наше життя яскравішим. Додатково в ньому дуже багато мікроелементів для того, щоб і мозок працював, і йодик поступав в організм. І подивіться, він наче такий непримітний, але він настільки універсальний, що без нього борщ стає просто жижею. І бурячок треба обирати luxury варіанту. Тому давайте проголосуємо за нього, дамо йому шанс стати найкращою стравою сьогодні. Подивіться, він, мені здається, заслуговує на те, щоб бути вродливим та смачним. Дякую. Юрію, ваше питання, будь ласка.
А як ви можете оправдати його довгий час приготування?
Подивись на нього. А навіщо щось виправдовувати? Він такий, він таким народився. Треба приймати і людей, і овочі такими, якими вони є. Готуй, нічого з тебе не впаде коронка. Якщо мені ставлять якесь питання, яке для мене наразі не дуже зручне, я його перевертаю і отак от назад посилаю і кажу: щасливенько, сам з ним розбирайся. Тому для мене це така історія. Кінти ми поза цими стінами, а тут ми маємо трошечки позмагатись. Наступне питання.
Якщо міркувати у напрямку ПП десертів, то можна було б використати цей продукт?
Так. Я думаю, що можна було, якщо б трошечки підключити мозок. У мене він зараз підгружений на 90%. Коли буде на 100, я тобі повідомлю.
Ксенія, ну у вас дуже гарно виходить.
Скажи. Календарики забереш після перерви. Дякую. Ліна мене дуже підтримувала. Вона мені була, як, знаєш, така допоміжне таке ланцюг, лайно, хотіла сказати, не звіно, Боже, збав, допоміжне лайно. Ні-ні-ні, ви це не вставляйте, я не те мала на увазі. Допоміжна ланка вона мені була.
Дякую.
Дякую.
Браво!
Браво!
Я повірила їй, вона прям топ.
Ярік з качкою. Іде волосся назад, правою пише, лівою зачеркує.
Так. По-перше, я легенда, і ця качина грудка також легендарна, тому що я її привіз з самого серця Диканьки, того це моє рідне м'ясо. І з неї можна багато чого смачного приготувати. Вона дуже корисна. Це вибаглива птиця, але її легко дуже приготувати правильно. Вона швидко готується. Її дуже легко зіпсувати, але якщо є мізки в голові, то ти її не зіпсуєш. Тому голосуємо всі за качину грудку, щоб вона стала легендарною сьогодні, так як і я на цьому проєкті.
Єва, де ваша страва?
Да. Я хочу зробити, в мене є запечений коренеплод, і я зробила ще окремо мус, буряковий сік, козячий сир, рікота. Я хочу начинити і дати першим соусом, зробити його трошечки рідкішим, який в мене був з буряком і з чорносливом, а другий глазурувати в ньому коренеплод.
Ви встигаєте?
У мене вже є всі заготовки.
Я оце піддивляюся і думаю, все ж, кого ж мені взяти на стажування до себе?
Я дурію в такі моменти, чесно кажучи, тому що я поважаю всіх, але прям, ну, типу, я дуже-дуже хотіла би попрацювати перше з Вовою, тому що людина, яка розвиває українську гастрономію, людина, ресторан якої потрапив в 50 найкращих ресторанів, якого я постійно дивлюся, чиї книги я читаю, кого я дуже поважаю, на вихідні я ходжу до нього в ресторан для того, аби скуштувати щось. Вова для мене найулюбленіший. Мені подобається його такий церберський підхід, можливо, тому що просто я звикла до цього, коли в мене був спорт професійний. Те, що він дав мені значок з самого початку, для мене є дуже великою мотивацією, м'яко кажучи, не обісратися. Мені потрібно працювати набагато більше, аніж багатьом іншим. І я це розумію, і я намагаюсь, і я стараюсь прям дуже сильно.
Ми з вами завжди посміхаємось, коли не посміхаємось.
Це як?
Ну, я стою постійно з таким обличчям. І ви стоїте.
Так. І я постійно.
А потім ви на мене дивитесь і починаєте посміхатися, і потім я дивлюсь, починаю посміхатися.
Я, мені здається, ще Алінки намагаюсь посміхатися, але вона щось мене була ігнорила якогось позаминулого разу, і тому я вже такий думаю, все, не буду на неї дивитися.
Ні, я вас ігнорити не буду.
<laughs> Так, вони всі так обіцяють.
Да?
Ось, наприклад, розкажіть, будь ласка, у вас зараз МастерШеф, стрес, кожен день, випробування, ви в чорному. Хто вас підтримує у важку хвилину?
Колишній підтримує.
Він прям вірить в 27 тисяч разів у мій успіх набагато більше, можливо, ніж в якісь моменти я вірю. Це просто людина, яка дає мені дуже велику надію на те, що я реально можу.
А чому колишній?
Ну, тому що ми розійшлися, я відмінила весілля.
Як це?
Ну, ось так виходить інколи.
Почекайте, почекайте.
Я хочу, щоб про мене зняли епізод на Chef's Table на Нетфліксі в серіалі, а не весілля.
О, так.
Весілля – це таке.
Я кар'єристка, прям до мозга костей. Ну, у мене такий підход до відносин, звісно, така цікава жінка. Я кажу, я одружена на роботі. Або ти це приймаєш, або ти гуляєш. Тому що я не змінюсь. Я прям дуже люблю працювати. Я дуже жорстка в таких всіх умовах. У мене прям, ну, дуже великі бажання, дуже великі амбіції. Але він мені сказав вчора таку річ: якщо виграєш, я ризикну другий раз і вдруге твою пропозицію зроблю.
Думайте і про роботу, і про близьку людину. От якщо в балансі буде, то мені здається, це найкраще.
Там.
Бо якщо тільки піти в роботу, ось в мене приклад такий самий, то окрім роботи у вас нічого не залишиться, а мені вже 46. І, можливо, я б хотів би якихось маленьких вовчиків вже мати.
То, можливо, ми з вами і зустрілися. Бачите, як?
А я думаю, що ні. Я думаю, що в балансі вас зможе людина і підтримати, і допомогти. А мені здається, що взагалі в житті ось партнер, який у вас буде, він може вас ще правильно Направляти порадами, підтримкою. Ну, не знаю, мені здається, коли от є любов в серці, вона може вас
На нові звершення пушити.
піднести точно більше, ніж Chef's Table.
Сподіваюсь.
Ну, добре, успіху вам.
Дякую.
Юро, ваші равіолі грубі, неохайні і тісто сире.
І я розумію, що все. Типа, що б там далі не було, вже це, в принципі, не важливо.
Що сталося?
Не сприйміть це як оправдання. Я воду поставив за 15 хвилин, хтось її випадково вимкнув.
Є підозри.
Ну, є підозри. Це та людина, з якою я працював на одній поверхні, це Наталі. Я думаю, вона це зробила випадково.
Я не знаю, я пам'ятаю, що я робила градуси стосовно олії, але якщо б я вимкнула, я б обов'язково вимкнула б назад. Типу, ну, 100% я спеціально не вимикала.
Ні,
Чесно, в мене вже нема впевненості в тому, що тут такі всі священні і праведні, як на минулому випуску. В мене є думка, що, можливо, раптово вимкнули, це побачили і назад не вимкнули. Наталочки є класна така штука, вона реально думає тільки про себе. Певно, тому що нас тут 16, і 16 не переможе.